Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Листкове тісто, груша та камамбер – це три стовпи, на яких тримається цей рецепт. Але безперечно, що головний винуватець приголомшливого смаку – саме сир. Його рішучий солонуватий смак разом із насолодою та соковитістю груш та прісність листкового тіста роблять цей пиріг дійсно унікальним. На його приготування піде хвилин 20, а компліментів збере незліченну кількість. Я назвала б цей пиріг вишуканим і шикарним, особливо до келиха червоного вина. Ріжемо груші навпіл і потім нарізаємо тоненькими пластиночками. Сир камамбер теж нарізаємо на тоненькі шматки. Розкатуємо готове листкове тісто до потрібного нам розміру. В мене це 30 на 40 см. Далі я загинаю край тіста по всьому периметру та виделкою роблю візерунок. Це не обов'язково, але мені більш подобається саме так. Все тісто добре змащую жовтком і далі я викладаю на пиріг грушу та сир. Посипаю тісто горіхами і трохи поливаю медом. Я люблю поливати медом білої акації, але сюди підійде абсолютно будь-який. Ставлю в духовку на 200 градусів. Мені знадобилося хвилин 15, але ви дивіться готовність по духовці. Під келих червоного вина це найкраща закуска. Вишуканий ніжний смак, поєднання текстур роблять цей пиріг неймовірним. Хрустке тісто, солонуватий ніжний камамбер і солодкість груш. Все, я побігла куштувати цей шедевр, а ви обов'язково підпишіться, пальчик нагору поставте і додайте теж коментар. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!